Патрулюючи на своєму квадраті патрулювання, нам на службовий планшет прийшов виклик про те, що невідома особа порушує громадський порядок. Приїхавши на цей виклик у місті Івано-Франківську за адресою Галицька, 55, ми помітили, що заявниця сиділа на лавочці та показувала на невідомого нам чоловіка. Коли ми хотіли підійти до нього для того, щоб запитатися, які протиправні дії він вчиняв, він почав тікати. У нього з собою була сумка. Ми не знали, чи у нього якісь заборонені предмети, чи зброя. Ми за ним бігли кілометра два. Він забіг у приміщення охорони.
Тікав він, так як було вже попередньо сказано, до 2 кілометрів, десь ми його наздогнали, де він зачинився в туалеті, і після цього було проведено поверхневий огляд, а також здійснено безпосередньо його затримання. Чого тікає?
Та? Що тікаєте?
Так.
Та бо там дівчата сміялися, щось говорили про міліцію.
Ага. Так.
І щось сказали це. І
Розворот обличчям до стіни. Сумку на землю.
Чого тікали?
Руки в сторону.
тікали, бо дівчата щось сміялись з мене.
Так і стояти.
Щось про міліцію говорили.
Що в туалет пішло?
Нічого, я так пішов в туалет, нічого.
Так, а що рвали?
Прошу?
Активно так. Що в сумці? Наявність сумки. <clears throat> Ваша сумка?
Моя сумка.
Що там в сумці є?
Не крадена сумка, моя сумка.
Стоп, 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 стоп. Що в сумці є?
Що там є від їди контейнери, два контейнера, штани.
Ага. Він пояснив нам наступне, що побачив працівників поліції, не зрозумів, що вони хочуть від нього, і почав тікати. Після цього було проведено поверхневий огляд, а також здійснено безпосередньо його затримання.
Ми наділи на нього кайданки і тоді вже довели до того місця, де була заявниця.
Після його затримання ми доставили його назад на місце події, де знаходились дві неповнолітні дівчини, ну, щодо яких він здійснював ці дії, і вони вказали безпосередньо на нього, що це був іменно він. Вони викликали поліцію, ну, попередньо було повідомлення про вчинення неправомірних дій, але коли ми прибули на місце, ми вже з'ясували більш детальніше самі обставини справи.
Не знаю, жінка щось подумала, що може я їм щось показував, якісь органи непристойні, щось.
Ну, а що ви робили, щоб вони взяли?
Ну я просто стояв, вони щось сміялись з мене, я щось з них сміявся і все.
<coughs> Ви рахуєте, що вони просто так викликали поліцію? Безпідставно?
Зараз відносно них тоді буде складено протокол, якщо безпідставно вас затримали. Не вказали на вас і ніяких.
Жінці здалося, що я дівчатам щось показував, якийсь орган.
Якій жінці? Чи була жінка?
Та жінка що викликала, що позвонила і викликала якби вас.
То не дівчата дзвонили, а жінка якась взагалі.
Та, я за цю жінку говорю.
А звідки ви знаєте, що жінка?
Ну, вона стояла там. Вона на мене щось почала говорити, сказала, що я якийсь дьорганий, що я там роблю з дівчатами. Я так зрозумів, що вона подумала, що я їм щось показую, що вони з того сміються. От, ну я якби пішов.
Заявниця нам показала відео, там, де він демонстративно оголював свій статевий орган. Дівчата були неповнолітніми, вони собі сиділи, відпочивали, а він демонстративно оголював своє тіло перед ними. Вони це зняли на відеокамеру, все було зафіксовано. Він казав, що він подумав, що їм це подобається.
Подумав, що дівчата просто якби сміються і жартують.
І вирішили їм показати
І вирішили показати, так?
Вони щось сміялись і показували на то.
болта свого, да?
Я якби показав, вони почали сміятись і жартувати довольно якось на мене.
А для чого ви показували? От мені здається, що нормальна людина не покаже.
Вони дивилися, сміялися якби на мене. Щось.
Ну і що ж вони сміялися і дивилися?
Що означає, що не хотіли, щоб ви розділися перед ними?
Я просто хотів, якби в туалет, якщо чесно, відійти,
Хотіли створити собі халепу.
але мені не вдалося, просто дівчата побачили і подумали, що я щось роблю.
Ну та ви робили, та на відео все знято, що ви щось відпираєте?
Це вже потім, після того, як вони побачили.
А для чого ви це робили?
Ну, щоб дівчат потішити, щоб вони сміялись там.
Після того, коли дівчата, ці неповнолітні, що були так як потерпілою стороною, пізнали дану особу, нами було викликано працівника КМСН, який працює безпосередньо з неповнолітніми, і в подальшому він вже здійснював профілактичну бесіду з ним і оформляв всі адмінматеріали.
Дівчата казали, що раніше вони вже його бачили і він це саме вчиняв. Але по базі, перевіряючи, за ним не було зафіксовано хуліганських таких дій.
Відносно даної особи було складено адміністративний протокол за статтею 173, тобто дрібне хуліганство.
В ніч з 13 на 14 серпня отримали виклик про те, що чоловік, колишній чоловік по місцю проживання вчиняє конфлікт. Прибувши на місце події, <clears throat> заявниця повідомила, що колишній чоловік, з яким вони проживають разом в цій квартирі, також з ними проживає ще двоє дітей, погрожує фізичною розправою, постійно ображається, повторюється на протязі дуже довгого часу.
Стоп, стоп, насильство в сім'ї це вже твоя стаття, це вже ти собі приговориш.
За охорони. Так. Це не моя стаття.
А я чому маю, яка стаття?
Є свідок ваша жінка і ваш син.
Яка жінка, от в мене двері закриті, ви в мене тут. І я насильство вчиняю.
Ви при нас навіть.
До того, як ми приїхали, ви вчиняли, і при нас так само.
А старенькі, давайте не будемо. Хлопці, збити з того всього.
Микола Миколаївич, ви давайте нам не давайте вказівки, що ми маємо що вбивати, добре?
Я не даю вам вказівки.
Ми з вами по-нормальному говоримо поки що.
Хлопці, ви приїхали по виклику? Ну і що далі? І що мені хочете?
В подальшому.
Зашурувати на тако?
Так, якщо ви не будете
Якщо буде потрібно, то
Це моя хата, це моя власність, і ти мене звідси не забереш.
з нами співпрацювати. Не кричіть.
Є суд, є адвокат. Ви я собі самі.
То що ти в хаті маєш робити, що хотіти?
Що хочеш?
Будете писати заяву на нього? Відразу ж, коли ми прийшли до дану квартиру, ми виясняли цей факт. Власником цієї квартири є іменно цей правопорушник. Тобто вони зараз розлучені вже, це якби колишня дружина, просто вони спільно проживають в даному помешканні вже якби більше півроку, зі слів заявника і порушника. Просто якби у них є двоє дітей спільних їхніх, і тому вони на даний час проживають разом.
на наші зауваження він не реагував. І, незважаючи на присутність працівників патрульної поліції, продовжував ображати та погрожувати своїх рідних. Все фіксується на відео, Микола Михайлович, з самого початку нашої розмови.
Ну мені чесно, мені інтересно. А коротше, старий,
Поїхали.
Та ви їдьте собі куди хочете.
Ми з вами цуромати ж не будемо, потім каву доп'єте.
Тату. Коротше, опять Леся визвала на мене міліцію, бо я випив 50 грам і хоче мене забрати в участок. І тут мені міліція прийшла до хати, я зараз ще я дзвоню вже до адвоката.
Після наших зауважень, на які він не реагував, з метою недопущення ескалації конфлікту нами було прийнято рішення затримати дану особу та доставити її до міського відділу поліції для складання адмінматеріалів.
У нас не цікавиться, де ви служите, хто ви і так далі.
Давайте, нас не цікаво, де ви служите і так далі, тому подібне, будь ласка.
Хлопці, ви, це моя власність, заберіть, тікайте, ге?
Все. І руки не простягуйте.
Руки заберіть.
Коли ми вийшли з даним громадянином з під'їзду, підійшли до нашої патрульної поліції, проводили поверхневий огляд. Під час проведення цього огляду до нас підійшла незнайома нам особа, яка почала вчиняти, також провокувати нас на конфлікт і засобами фізичної сили пробувати якось вирвати цього правопорушника від нас. Після зауважень і попередження про можливість застосування спеціальних засобів, на які він не відреагував, було застосовано спецзасіб Терен-4. Після цього прибув ще один екіпаж патрульної поліції на допомогу. Дані особи були затримані та доставлені до міського відділу для складання адмінматеріалів.
Давайте, давайте.
Довго не буду пхати.
Микола Михайлович,
Я
Та ну
давайте.
сам присяду, ей, руки забери, блядь, один другий.
сідай.
Тихо, закидуйте. Ноги.
Яка тату, чуєш чи ні?
Та заспокойтесь.
У мене тато учасник бойових дій, ей, блядь, синок.
Тихо.
Напад на поліцейського чи що?
Так, папа.
Ну що думаєш?
Відійдіть, бо я буду застосовувати спецзасіб.
Я тебе пострілю сраку зараз, блядь, що дурму взяти?
Хуя тебе будеш ти, блядь.
Тихіше.
Чого з хати забрав його?
Я буду застосовувати спецзасіб.
Як же мене з хати забрав?
Чого ти з хати його забрав?
Відійдіть, відійдіть
Ні.
Міський
від
Ти хочеш, щоб
відділ.
мене.
я зараз людей зібрав?
Відійдіть.
Міський відділ їде з нами для складання матеріалів.
Нічого, не поїде він. Чого ви його з хати
Поїде з нами.
Мене з хати вообще забрав.
роздітого діл?
Хочете, їдьте з нами.
Даже боса забрав.
Нічого їхати з тобою.
Для складання матеріалів.
Слухай, не трясеться, блядь, що нахер звідти?
Відійшли.
Я буду застосовувати спецзасіб.
Я тебе за собою, я тебе всусую, блядь.
Хуя тебе, блядь, ти.
Відійшли, я говорю.
Я тут нікого з хати, нікого не забрали з хати.
Відійдіть звідси. Відійдіть.
Ви його на вулиці забрали.
У мене є заява, в мене є пояснення.
Кого є пояснення?
Сюди його звертається. Якщо ти не грамотний.
Ні, давай поїхали.
Я роблю
Я він до мене додому спати. Я тут живу.
Добрий вечір.
Відійдіть, будь ласка.
Ні, а тут з хати забрали, дивись голову. Ну то що?
Відійдіть, будь ласка.
Я тобі ще раз кажу особисто.
Все, тихіше, заспокойтесь.
Що тут до мене до хати?
Куди ви його дергаєте?
А куди ти забираєш? Синок, слухай, ти не плутай. Йо твою мать, блядь.
Ой, ти, блядь.
Ой. Що є, хлопці? Що є, ей? Я тебе психну, блядь. Ти що, блядь, дурак, що, блядь? Що є, мамі мої? Ти не вставайте! Ну, не себе! Ну ти не вставайте! Не я, блядь, ти з хати забрав! Мати вставайте, не сюди! З хати забрали, блядь, хуйню страждає! Так куда ти? Гамнюк ти! Я тебе психну ти! Ей, ти ну що, ну відійдіть!
Спочатку, коли підбіг чоловік, як потім з'ясувалося, батько правопорушника, якого ми затримали, він з погрозами почав нападати на нас, пробував наносити удари руками, ногами. Також наш правопорушник, якого ми затримали, після прибуття, скажімо так, підкріплення, також старався нанести якісь удари ногами, так як руки його були в кайданках. Чоловік, який підійшов на допомогу, він сам сказав, що він батько даного правопорушника. На наші зауваження та попередження не реагував. Ну і, відповідно, був застосований спецзасіб ТРН-4.
Один з них, тобто син з одних з правопорушників, був доставлений в медичний заклад з пошкодженням, незначним пошкодженням правого передпліччя, невелика рана була. Інший був доставлений батько його теж в медичний заклад з тим, що до нього був застосований один з спецзасобів Терен 4, газовий балончик. Від жінки була написана заява про те, що її чоловік вчиняє насильство в сім'ї. Також було надано нею пояснення, пояснення її сином про те, що він також був конфлікт з сином, порвав на ньому був футболку, і там були також незначні тілесні ушкодження. Після того ми з цією заявою і поясненням, на підставі цього ми затримали тимчасово даного громадянина, порушника, і намагалися заставити його в міський відділ поліції. На молодшого із правопорушників була складена стаття 173 Кодексу про адмінправопорушення, тобто дрібне хуліганство, стаття 185 злісна непокора працівникам патрульної поліції, і на батька іншого правопорушника була складена стаття 185 Кодексу про адмінправопорушення, тобто також злісна непокора і перешкоджання дії працівникам поліції по даному факту.